Вы мне скажите, вот это окно.
Два взрыва было, в спину ударило через окно, можно сказать, волна шла.
Так это через улицу.
Через улицу, да. Очень сильно было. Ну, у меня даже на той улице осколки во дворе.
Так не слышно, что летело. Не было слышно.
И шифер с крыши упал.
А чоловік де ваш був?
А он под домом там тюльпаны обрезал.
На вулиці? А, ну на вулиці, да? На території домоволодіння.
Ну, под домом. Да.
Влучання в приватний сектор міста Слов'янська. Зараз на місці працюють працівники поліції, швидка допомога, парамедики, поліцейські. З'ясовують обставини, попередньо є травмовані. Зараз уточнюється ступінь тілесних ушкоджень. Ну, багато будинків пошкоджено, от палають, знищені, один будинок знищений. І в епіцентрі дуже багато будинків пошкоджено. Слідчі поліції документують цей злочин.
Просто ви, да, у вас ушиб, ви потилиці ударили, скоріш за все. Ви ж падали, да? Ви упали?
Ну да, падало, на мене ж все падало. І окна, і.
Ну, скоріш за все, да, вас ударило і все. Давайте, акуратненько, піднімайтесь. Давайте.
Ручки, ноги двигаються, мабуть.
Так, давайте, тримайтесь за мене, тримайтесь.
Оця болить.
Давайте, тримайтесь. Оп.
Ой, і
Давайте. Давайте, оп.
Це фрагменти авіабомби ФАБ-250 з УМПК. Тут у нас фрагменти самої бомби та модулі УМПК.